Зворушення Божого Серця. Роздуми над Божим Словом на четвер 24-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу один із фарисеїв просив Ісуса, щоб він поїв з ним. Увійшовши додому фарисея, він возліг до столу. І от жінка, яка була в тому місті, грішниця, довідавшись, що він возлежить при столі в домі фарисея, принесла в алебастровій посудині миру, і, ставши ззаду біля його ніг, вона, плачучи, слізьми почала обмивати його ноги та обтирала волоссям своєї голови, і цілувала його ноги та мастила миром. Побачивши це, фарисей, котрий запросив його, міркував собі і казав: «Коли б він був пророком, то знав би, хто і яка ця жінка, яка доторкається до нього, що вона грішниця». Ісус у відповідь промовив до нього: «Симоне, маю тобі щось сказати». А той відповів: «Кажи, вчителю». Два боржники було в одного позикодавця. Один був винен 500 динаріїв, а другий – 50. Оскільки вони не могли віддати, то обом подарував. Отже, котрий з них більше любитиме його? У відповідь Симон сказав: «Думаю, що той, якому більше подарував». І він сказав йому: «Правильно ти розсудив». Обернувшись до жінки, він сказав Симонові: «Чи ти бачиш цю жінку? Я увійшов до твого дому, а ти води на мої ноги не дав. А вона слізьми обмила мені ноги й волоссям своїм обтерла. Поцілунку мені ти не дав, а вона, відколи ввійшов я, не перестає цілувати мої ноги. Голови моєї ти олією не намастив, а вона миром намастила мої ноги. Через те кажу тобі, прощаються їй численні гріхи, бо вона багато полюбила. А кому мало прощається, той мало любить». А до неї він промовив: «Прощаються твої гріхи». Ті, хто лежав поруч при столі, почали казати самим собі: «Хто ж він такий, що й гріхи прощає?» Він же сказав жінці: «Твоя віра спасла тебе, іди в мирі».
Знаком гостинності було обмити комусь ноги. Пригадаймо собі Авраама, котрий вийшов назустріч подорожнім і запропонував обмити ноги. В Луки це обмиття ніг пов'язане з жалем за власні гріхи. Жінка сьогоднішнього євангельського уривка слізьми обмила ноги. Це дуже важлива інформація. Коли каєшся, чиниш своє серце найбільш гостинним для Ісуса. Справжня гостинність, відкритість твого серця пов'язана з ризиком, що хтось побачить тебе таким, який ти є, справжнім. Грецький текст вживає тут дуже чудове слово «брехеїн» – зрошувати землю, дощити. Сльози покаяння зворушують серце Бога, а його сльози радості стають для людського серця зливою благодатей. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.